В сьогоднішню неділю ми чуємо слова святого апостола і євангелиста Луки про те, як Христос стояв біля озера Генісарецького, біля Галілейського моря. І велика кількість людей оточували його, хотіли його побачити і тиснули одне на одного. А Христос, побачивши два човни, які пристали до берега, війшов один човен і відплив на відстань від берега і став проповідувати, став спілкуватися з людьми. І ось коли він відпустив людей, він звелів рибалкам, Петру і іншим, які ловили цілу ніч рибу, ще раз відпливти на глибину і закинути сіті в Галілейське море. І ось апостоли приступили до нього і кажуть: «Учителю, ми цілу ніч трудилися, ми цілу ніч ловили рибу і жодної рибини не зловили. Але за словом Твоїм ми відпливемо». І, закинувши сіті в море, вони зловили таку велику кількість риб, що всі дивувалися. Так що вони і покликали і інший човен, де були брати Зеведеєві, і вже два човни тягли ці сіті із рибою і ледве дотягли до берега. І тоді апостол Петро, впавши на коліна перед Спасителем, сказав: «Відійди від мене, учителю, бо я людина грішна». Він злякався. Він злякався і зрозумів, що перед ним стоїть не просто вчитель, не просто один із чергових проповідників, а той, хто має владу повелівати як природними стихіями, явищами, так і серцями людськими. Він побачив, що перед ним стоїть Месія, той, хто має викупити народ ізраїльський від прокляття і закону. Той, хто приніс всьому світу радісну звістку про спасіння. На минулому тижні Свята Православна Церква згадувала пам'ять святих мучеників чернігівських князя Михаїла і боярина його Федора. Надзвичайно важливі і великі святі для нашого міста Чернігова.
Ті святі, які своєю вірою і своєю любов'ю до Бога і до свого народу показали і показують до сьогоднішнього дня всім нам, як твердо ми повинні стояти у боротьбі за нашу землю і за нашу віру. Як ми не повинні ламатись, а якими твердими і мужніми ми повинні бути і навіть тоді, коли лиха година, лихий час загрожує нашому життю. Сьогодні, дивлячись на подвиг наших сучасних героїв, воїнів, ми бачимо, яка мужня і сильна кров, древня кров від наших князів і козацьких часів тече у їхніх жилах. Бо і сьогодні наші герої стають до бою і аж до смерті свою любов виявляють до своєї землі, до своєї родини і до нас, до українців. Ось такий подвиг великий і надзвичайно мужній звершили чернігівський князь Михаїл і боярин його Федор. Оті давні часи, коли хан Батий із ординськими військами прийшли на нашу землю і захопили її, князі, які володіли містами, селами, змушені були їхати в Орду, в ставку хана Батия, щоби отримати ярлик на право володіння тим чи іншим князівством. І в той час були скликані всі князі землі Руської, сучасної України. Від Данила Галицького до князя Михаїла Чернігівського і до Олександра Невського і інших князів. І ось ті князі, які були в ставці хана Батия, мали одну повинність. Їм сказали пройти через вогонь очищення, їм сказали поклонитися ідолам і тоді вже війти до хана Батия. І кожного, хто це зробить, він прийме із любов'ю і обіймами. І фактично всі князі пройшли через вогонь очищення, поклонилися ідолам. І навіть святий Олександр Новгородський, чи, як знаємо ми його, Невський, також схилив свою голову перед ідолами і поклонився оцим вогням, пройшовши через них. Лише одні, надзвичайно сильні і мужні мужі, князь Чернігівський Михаїл і боярин Федор, не схотіли проводити цих язичницьких обрядів. Вони були биті. Вони важко страждали і терпіли муки, але не зламались. Вони залишалися вірними своєму народу і своїй вірі.
Христу, якого прийняли як свого царя і Бога. І говорив князь Михаїл: негоже, неправильно, будучи християнином, діла нечестивих творити. І навіть сьогодні, шануючи тих, хто є у сонмі святих князів, ми інколи забуваємо, які надзвичайно великі, сильні і потужні святі землі Чернігівської і града міста Чернігова є у нас, які не схилилися, які не зламалися, які не схилили своїх голів перед ворогом, а стояли твердо і мужно. Якщо хочеш дати ярлик на князівство, давай. Господь ввірив нас в твої руки, але твоїм ідолам, яким ти поклоняєшся, поклонятися ми не будемо. І ось ті ж самі речі із читання євангельського відбуваються сьогодні і в наш час, і з нами, і з тими святими, які має наша свята українська земля, і особливо чернігівський люд. Бо як Христос звелів закинути сіті апостолам, і вони, закинувши за словом Христовим, мали великий улов, так і наші святі мученики, князь Чернігівський Михаїл і боярин Федор, закинули свої духовні сіті у води Христового моря. І всіх нас, всіх тих, хто є нащадками їхніми, в ці сіті зловили, щоб і ми, уподібнюючись їм, не втрачали віри, не втрачали надії, а були мужніми навіть перед лицем ворога і стояли твердо за свою землю, за свою віру, за нашу рідну Україну. Хай за молитвами святих мучеників чернігівських князя Михаїла і боярина його Федора Господь посилає і землі нашій мир, і перемогу над ворогом московським. Хай Господь оберігає нас від всякого зла, а якщо сумніви закрадаються в наше серце, то хай і ці сумніви будуть подолані. І Господь, укріпивши нас, дає нам надію. Надію на перемогу, надію на наше мужнє воїнство і надію на Його милосердя, на милосердя Боже. Бо з милості Божої ми все подолаємо. З милості Божої ми станемо справжніми, справжніми християнами, які Побачивши дорогу, яка веде до спасіння, і ставши на неї, ідуть нею, не сходячи із неї в сторону, а шануючи Бога і бачачи Його добрі і дивні діла, наслідують святих, яких дав нам Господь, щоб і ми за молитвами їхніми спасали душі наші і зуміли разом з їхньою допомогою, з допомогою святих мучеників князя Михаїла і боярина його Федора, вимолити у Бога мир справедливий і перемогу для нашого народу. Хай береже всіх Господь миру, добра і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.